Доброго дня! Вітаю вас на марафоні від Різдва до Різдва. І сьогодні тема африканських вертепів у нас продовжується. Африканський континент виявився дуже щедрим на них, як ви бачите. Ось саме цей вертеп я, мабуть, люблю найбільше. 25 лютого, коли стало зрозуміло, що неможливо, небезпечно залишатися вдома, і ми вирішили їхати в Обухів до своїх друзів, а потім через місяць ми виїхали на 2 місяці до Чехії, саме цей вертеп я взяла з собою єдиний з усіх, бо він унікальний і такого другого не купити. Купила його в 2018 році на американському eBay. Там не було позначено, звідки він. Я вирішила подосліджувати, бо він явно не американський. Придивившись до Богородиці, ми бачимо, що в неї такі довгі вуха, які сягають плечей з такими насічками. Я почитала, що тільки двом племенам це характерно. Одне плем'я живе в Індонезії, а одне в Африці, в Нігерії. Як ми бачимо, Йосиф і Богородиця мають явно виражені такі африканські риси. Таким чином я встановила, що він нігерійський. Йосиф і Богородиця. <laughs> Незвично, правда? І ось так от виглядає немовля Христос в пеленах, як наче на такій табуреточці. Нігерійський вертеп. День четвертий. Христос народжується. Славімо Його! Ми переможемо!